Шановні глядачі, шановні вболівальники, продовжуємо. Кидає на Гриневича. Гриневич відпускає м'яч, але підбір за Дробишем. Дробиш, Дробиш з м'ячем. Дробиш пробиває і не встигає Прокопенко. Боротьба! Глоба! Глоба не зумів віддати передачу на... Помилка була від гравців команди Сокіла. І м'яч в сітці воріт дуже спокійно забиває, ніхто не очікував на дальній сітці Хіля. І Дмитро Хіля, як уже стає за звичаєм, забиває в, пої... в кожному поєдинку. Ну що ж, один нуль на користь команди Сокіл. Таймаров. Таймаров пробиває, Мирутенко переводить м'яч на кутовий. Чудово. Задорожній бореться з Полубком, встигає Полубок віддати не вдало. Гриневич, карту меточку, Гриневич зміщиться, пробиває Гриневич і робить рахунок два нуль. Ну що ж, Олександр зробив те, що й потрібно форварду. Переграв захисника, розхитав голкіпера і робить рахунок два нуль. Ну що ж, помилка від Полубка, перехоплення м'яча і рахунок уже два нуль на користь Сокіла. В центрі поля Гриневич ходить з-під опіки, чудово розвертається, віддає передачу на Яковенка, і Яковенко забиває. Ну що ж, три нуль. Роман Яковенко робить рахунок три нуль. Ну що ж, чудово зіграв Гриневич. Перш за все переграв свого опонента, віддав передачу, не пробив, і рахунок стає три нуль. Джозеф з м'ячем, йде передачу на Таймарова. Таймаров ширше, Полубок в один дотик на дальню стійку, але там нікого з партнерів не було. Всім немає хмаринок. Удар і м'яч сітці воріт. Ну що ж, Захаров все ж таки забиває, досвідчений гравець команди «Козаки». Дали йому простір по центру поля, і Захаров пробиває вдало. Ну що ж, три один стає рахунок в першому таймі. А цього року вже команда «Сокіл» схожа на досвідчену команду. Зараз пробивав Хіля, блокували його удар, яка набирає. Гриневич розігрує Задорожній в один дотик. Салецький невдало зараз пробивав.
І м'яч в сітці воріт. Ну що ж, збільшує, збільшує команда «Сокіл» свою перевагу. Не, не можуть втримати зараз захист команди «Козаки», натиск команди «Сокіл». Перехоплення від Гриневича. Гриневич. Ну і що ж, знову Олександр забиває. Просто спокійно Олександр Гриневич забиває і забиває. Забиває і робить свою справу як нападник команди. Прокидає зараз і намагався переправити Прокопенка. Навіс Таймаров вибиває м'яч подалі. І м'яч в сітці воріт. Ну, ну що ж, вдається Джозефу забити. Засмучений Мирутенко після того, як Джозеф зумів забити. І рахунок стає два п'ять. Боротьба, Салецький грає в межах прав. Ширченко скидку на Яков... Яковенка. Яковенко, Прокопенко на дальню стійку. На... Сьогодні зустрінуться на полі, і тому є зараз можливість у Дениса Митника. Удар Салецького невдалий, відбивається голкіпер команди «Козаки». Тому Задорожній пробиває і забиває. Задорожній прошиває стінку і ворота команди «Козаки», і рахунок шість два. Ну що ж, звісно, радіють гравці команди «Сокола» за свого тренера. Але невдало це робить. І тепер вже з м'ячем у нас команда «Сокіл». Ширченко. Ширченко пробиває. І що ж, Максим Ширченко робить свою вправу, досить вдало це робить Максим. І робить рахунок сім два. Ну що ж, і Максим Ширченко відзначається в цьому поєдинку. Ну, звісно, радіють гравці. Гриневич помічає забігання Блохіна. На фланзі Блохін, гарний майданчик. Простріл Блохіна. Відбивається голкіпер команди.
М'яч в сітці воріт, досить таки вдало зараз комбінують, пробиває Блохін і рахунок стає вісім два. Ну, вже зовсім, так би мовити, з е, нічого нового, нічого цікавого. Все більше і більше збільшує свою перевагу команда Сокіл. вісім два. Козаки в атаці. Передача проходить на Заквацького. Заквацький в один дотик на Олавафемі. Олавафемі! Джозеф втрачає м'яч. Гриневич закидає на Дробиша. Дробиш підроблює собі удар, пробиває Дробиш, але над ворітьми пролітає м'яч після удару. Шевченко буде виконувати стандарт, пробиває Віталій! Сильний удар, і Миротенко переводить м'яч за межі поля. Ну що ж, на цьому завершення. Впевнена перемога команди Сокіл.